Салют. Зараз все розкажу. Я з'їздив до подруги в гараж і забрав у неї дещо, що я зараз буду розпаковувати. Оце стелажі. У мене вже є під них полиці, і зараз ми будемо прибирати той кут і той кут, і поставимо там два стелажі, аби перемістити все оце побутове барахло. А оце штука, яку я знайшов на звалищі. Це решітка радіатора від якоїсь американської машини. Мені вона дуже підходить по вайбу, і я думаю, що вона прекрасно стане кудись отуди. Погнали. Плюсом до всього, у мене вже є частково схожі стелажі, але оце не комплект. І зараз будемо розбиратися, що до чого і що можна куди під'єднати. Насправді все просто. Одна рейка вставляється в іншу рейку через пази, але звісно, що бувають і отакі випадки. І зараз будемо якось їх виправляти. Техніка безпеки — це ж не те, що люди хочуть бачити у влогах, правда? Як воно нахуй було? Я ж його якось розбирав. О, працює. Насправді місця для зберігання — це те, чого в майстерні довго не вистачало. І зараз туди поїде все то побутове барахло, чайник теж переїде туди, чашки теж переїдуть туди. Тепер збираємо другий.
Давайте розбиратись. З неприємного вони займають простір. Займають його все ж таки більше, ніж я собі очікував. З приємного це місце для зберігання, яке тут все ж таки було необхідно. Тому задача на зараз <laughs> розібратися з усім цим бардаком, який залишався за кадром. Пакаван Маккофа, куди ж без нього. Насправді основною задачею всіх цих перевтілень і переїздів з цими приколами було те, щоб просто коли ти заходиш в майстерню і перше, що ти бачиш, не бачили оцього всього будівельного сміття. Дуже хочеться підтримувати цю частину в мінімальному порядку. Стало значно приємніше знаходитися тут і бачити, що все на своїх місцях, все в порядку. Я не супер великий фанат чистоти, але я дійсно великий фанат порядку, і тому дуже хотілося навести порядок тут. Я дуже радий, що нарешті приїхали стелажі. Таня, дякую тобі дуже. Думаю, що на сьогодні все. Завтра, мабуть, прийду збирати гриль, решітку радіатора і вішати її туди. Тож, see ya! Наступний день прийшли з Аліною в студію, п'ємо каву і будемо займатися решіткою. Зараз стяжками притягнемо ці частини до основної решітки. Кава і вішаємо. Стяжки ці короткі, тому робимо через переходнички. Штатного кріплення не завезли. Доводиться вигадувати те, що є.
Як то кажуть, добрим словом і стяжкою можна скріпити значно більше, ніж просто добрим словом. Все, цей прекрасний елемент декору зайняв своє місце. Це <laughs> ні разу не симетрично, не посередині, але мені подобається, як це виглядає. Хай воно буде там. Я думаю, що ще треба буде принести туди стікер, приклеїти. А тепер ще план трошки розібратися з тим, що буде тут лежати, де перемістити, може, банки вниз, подивитися, що як краще виглядає. Порядки наведені, побутових задач на сьогодні більше нема. Тому буду розбирати світло і просто сідати працювати. Заходив в Юск взяти рамки, але <laughs> трошки помилився з розмірами, тому довелося ходити декілька разів туди-сюди. Ну, з приємного тепер у мене є додаткові рамки. Рамки з Юску – це просто необхідний мінімум для того, щоб сфоткати роботу, і вона класно виглядала. А потім за бажанням або можна вставляти роботи в кращі рамки, або залишати в цих. Тут же хто як забажає. І зараз будемо запаковувати одну з робіт в рамку. А ще зараз буде магія фінального дотику. Ще з поточних задач є отака картина в офіс UNICEF Україна. І тут є персонажик, якого попросили замінити. Тому я думаю, зараз буду займатися цим.
Насправді цю картину я створював разом з дітьми в рамках програми «Спільно кемп» від UNICEF Україна і їздив з майстер-класами по різним містам. Персонажів для цієї картини створювали діти з Тетіїва Київської області та громади Пісочина Харківської області. Діти малювали різних персонажів. Хтось намалював отакого персонажа, хтось такого, хтось такого. Власне, і скелетика намалювали діти, це була не моя ідея. Цей пан Скелетан, чесно кажучи, мені подобався більше як персонаж, але правки є правки. Що тут же поробиш? Я просто описував їм загальний концепт картини, і вони самі вже вирішували, хто там має бути. Але, наприклад, оцей персонаж відрізняється тим, що він зібраний з декількох різних персонажів. Штанішки і кросівки взяли від персонажа однієї дівчинки, тулуб і таку футболку з таким вирізом намалювала інша дівчинка, і, власне, обличчя з цими милими рожками намалювала інша дівчинка. Тому от така от єдність і рівність виходить на цій картині. Цей персонаж вийшов таким ніби трошки горящим. Буду називати його полум'яник. Ну і мені подобається, що контур вийшов не таким чітким. Це тільки підсилює ефект цього горіння, тому я, мабуть, лише виправлю цю історію. Таким буде фінальний вигляд картини, <laughs> я сподіваюсь, принаймні. І ви будете знати невеликий її секрет і що там було до. Сьогодні прийшов в студію, аби зробити ще одну абстрактну роботу. Зі мною сьогодні прийшла Аліна і теж захотіла щось помалювати. Що це таке буде?
Щось буде, це нарцисики.
Нарцисики будуть. Тим часом я зараз візьму той лист А2, повішу його туди і буду робити абстракцію в подарунок для подруги. Я сьогодні трошки не виспався, тому знімати важко, говорити важко. І величезні синці під очима.
Поки я приклеїв скотч, тут людина вже почала працювати. Оце насправді ексклюзивний контент, тому що як малюю я, можна побачити частіше, ніж як малює Аліна. Будемо тримати вас в курсі. Як я і казав, це має бути абстракція, тому конкретного плану я станом на зараз не маю, але приблизне бачення. Думаю, по центру буде щось на кшталт такого вихря, якоїсь чорної дири. Ще думаю додати якісь елементи таро, бо оскільки це робота на подарунок, то я її роблю трошки під людину, для якої я це роблю, а вона захоплюється всією цією історією з таро, тому додам щось, можливо, з карти Колеса фортуни, тому що чому би і ні. Ну і приблизно розумію, які кольори я хотів би використати, а все інше зараз буде фрістайл. Поки що це виглядає так. Основна ідея вже простежується, але до кінця ще нічого не зрозуміло. Я хотів створити ефект такої всепоглинаючої чорної дири, але загалом мені здається, що треба робити темнішим все навколо, поглиблювати чорний в центрі і додати трошки оцих вихрів в цій частині. В Аліни тим часом відбувається щось таке. Ну, красиві ритмічні штампи. Що ви скажете?
Нічого не скажу.
Просто чорний був дуже пласким, тому я зробив таку капусточку з оком посередині. Думаю, що зараз продовжу робити темніше по краях і додавати навпаки якісь білі елементи. Що ж, фінальний, але все ще трошечки проміжковий результат вже є. Отак все це виглядає. Тепер знімаю роботу зі стіни і запаковую в рамку. А тим часом ми вже маємо завершену роботу.
Це про наші 11 місяців, які ми провели в лікарні, зустрічали точніше.
Таку ми маємо вже оформлену закінчену роботу. Мабуть, це не зовсім можна назвати абстракцією в звичному розумінні цього слова, але менше з тим, мені подобається. А ще тут є от такий котик. Я роботою задоволений, хоча в мене не було чіткого бачення і скетчу для цієї картини, а була лише ідея цього чорного вихру посередині. Мені здається, що все спрацювало як треба, і дуже сподіваюся, що подрузі сподобається. Сьогодні маю в студії гостей, і якщо ви бачите ту роботу, то ви вже знаєте, хто до мене прийшов. Знайомтесь.
Masha Shango!
По-перше, порекомендуй, що мені тут ставить, які роботи.
Я думаю, Soul Guard, обов'язково Soul Guard – це один з останніх холстів, дуже пишаюсь. Ще в мене є класний холст Haze, точно, точно вам треба його побачити. І, ну, щось там з діджитальних, що тобі сподобається.
І ще пані Марія порекомендує вам, що подивитися.
Аніме. Однозначно аніме. Аніме врятує світ і, ну, топ-4 можна, я в топ-3 не влізу.
Так, звісно.
Поїхали. Якщо хочете трошки зійти з розуму, поламати менталочку, звісно, всі цього хочуть. Доламати свою менталочку, обов'язково Євангеліон, оригінальну серію. І на третьому місці хай буде Гурен Лаган. Це прикольне аніме про мехів і про людей. Потім на другому місці я поставила Самурай Чамплу. Це мікс хіп-хопа, самураїв, якудза і графіті. І перше місце Ковбой Бібоп, того що це просто стильні драки під блюз і джаз.
Є, кайф. Маємо рекомендації. Я певен, звісно, що багато з вас знають те, що було озвучено, але для тих, хто не знають, от вам персональні рекомендації, що подивитися, якщо ви дивитесь цей відос зранку, то що подивитися ввечері під вашу вечерю. А ще є дуже класна робота, яку хочу вам показати. Приблизно такою вийшла ця серія, трошки сумбурна, але в цілому, як і саме життя. І на сам кінець я хотів сказати декілька речей. По-перше, я хотів би розділити з вами радість того, що студія нарешті укомплектована так, як я собі це задумував, коли вся ця історія тільки починалася. Про свою власну художню студію, де я буду малювати і створювати щось не вдома. Я мріяв і відчував необхідність ще на початку 2022 року, ще до початку повномасштабного вторгнення. І я дуже радий, що нарешті зараз ця моя невеличка мрія здійснилася. Я хотів би подякувати всім, хто допомагав мені її створювати такою, якою вона є. Бо насправді все це дуже бюджетна історія. Ремонт ми зробили своїми силами з Аліною, купили буквально мінімально меблів. Я дуже радий, що в мене є друзі, які допомогли хто чим зміг, подарували мені ці крісла, килим, люстри, що завгодно. Дякую вам, друзі. Я знаю, що мій найбільший ресурс – це люди, які мене оточують, і я супер вдячний Всесвіту за те, що вони в мене є. А для тих, хто тільки мріє про свою художню студію чи що завгодно в вашій сфері, хочеться сказати вам, аби ви робили крок за декілька хвилин до того, як ви будете готові. Бо насправді ви ніколи не будете 100% готові зробити щось, поки ви це дійсно не зробите. Ви будете планувати і планувати і планувати, і відкладати, і відтягувати, і можете так нічого і не зробити. Тому якщо у вас горить ідея зробити щось, я би вам радив починати з того, що ви маєте тут і зараз на даному етапі. Бо хто знає, скільки там того життя залишилося, і варто спробувати, аби перевірити себе і дізнатися, що там за поворотом. А ще я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що в мене є можливість робити те, що я роблю. Я хотів би подякувати всім моїм друзям і знайомим, і незнайомим, хто зараз на фронті і, можливо, дивиться це відео, сидячи в бліндажі чи в окопі. І я хотів би закликати всіх цивільних не залишатися осторонь того, що зараз відбувається, не забувати на підтримку, продовжувати відкривати збори, донатити Бути корисними хто, чим і як може. І разом з тим я хотів би закликати всіх культивувати розвиток української культури, української мови, бо без цього всього в нас просто не буде майбутнього. І от тут, я думаю, ми будемо закінчувати цю серію. На момент того, як я записую це відео, перша серія ще не запощена. Але я заздалегідь хочу подякувати всім, хто підтримав і репостнув, поділився своїми враженнями, написав коментарі. У мене вже є декілька планів по тому, що буде в наступній серії, в наступній, в наступній. Я закликаю вас підписатися, поставити лайк цьому відео, написати коментар, розповісти про нього друзям, зробити репост в інсті, що завгодно, що допоможе мені бачити, що те, що я роблю, і те, що я заморачуюсь над зйомкою цих відосів, не проходить дарма. See ya!